Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. На Волині призначили нового прокурора області. В Ужгороді під час пожежі у лікарні загинула людина. Данія працює над перемовинами щодо вступу України в Є С. Пішов із життя молодший сержант Дмитро Осіїк. Про це повідомили у Турійській селищній раді. Дмитро був майором поліції у Харкові. Після виходу на пенсію у дві тисячі двадцятому році підписав контракт і став на захист України. Його батьки під час повномасштабного вторгнення переїхали з Луганщини до Турійської громади та нині проживають у селі Сушибаба. двадцять третього лютого позаминулого року герой загинув біля Стельмахівки на Луганщині. Тривалий час вважався зниклим безвісти, але, на жаль, був упізнаний за тестом Д Н К. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна, честь та шана герою. Сумно й скорботно було у Луцьку. Містяни проводжали в останню дорогу полеглого воїна Романа Ющука, який до останнього подиху боровся за незалежність своєї країни. шістнадцятого вересня у кафедральному соборі Святої Трійці прощалися із відважним героєм Романом Ющуком, який трагічно загинув, борючись із безжальним ворогом. Провести в останню дорогу відважного воїна прийшли найрідніші – друзі, побратими й просто небайдужі лучани.
Не знав, але я весь час приходжу. Я весь час, хто б не був, чи я знаю, чи я не знаю. Трохи з роботи запізнився, але весь час я тут.
Непоправна втрата змусила плакати усіх, хто прийшов віддати останню шану мужньому воїну. Неможливо уявити, який біль доводиться переживати найріднішим.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Військовослужбовець загинув одинадцятого вересня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Шахове, що на Донеччині.
Його характеризували як людина, яка була безконфліктна, яка добра, щедра, відкрита. І ось коли прийшов його час проявити обов'язок, священний обов'язок захищати свою вітчизну, своїх рідних, близьких, дітей, жінок, він не втік від цього обов'язку, не сховався. Саме пролита, пролита кров воїна, вона пролита за нас з вами. Ми всі повинні стати єдиним цілим і продовжувати справу, довести справу до кінця.
Поховали хороброго Романа Ющука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. шістнадцятого вересня на Волині сталася аварія. На трасі Володимир-Луцьк у селі Хобултова водійка влетіла у відбійник, внаслідок чого зачепила автівку поруч.
Д Т П без травмованих, водійка Шкоди Фабії не дотрималась безпечної швидкості, не впоралася з керуванням і здійснила наїзд на відбійник.
На щастя, обійшлося без травмованих. Пошкодження отримали тільки дві автівки та відбійник. На водійку ж склали адмінпротоколи. На Волині зупинили нетверезого водія, який відмовився від огляду. Встановили, що це сталося у селі Седлище. Патрульні зупинили автомобіль Volkswagen Polo. У водія були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Однак він відмовився проходити огляд як на місці, так і у медзакладі. Правоохоронці відсторонили чоловіка від керування та склали на нього адмінматеріали. Генпрокурор Руслан Кравченко призначив Максима Роговенка новим керівником Волинської обласної прокуратури. Він вже зустрівся з колективом та окреслив основні завдання роботи в умовах воєнного стану. Роговенко наголосив, що Волинь як прикордонний регіон потребує особливої уваги до питань безпеки в умовах воєнного стану. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Росіяни щонайменше десять разів атакували Запоріжжя цієї ночі. За інформацією голови ОВА Івана Федорова, двоє людей загинули та вісімнадцятеро дістали поранення внаслідок ворожих атак на Пологівський район та Запоріжжя. Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сорок ударів по шістнадцяти населених пунктах області. Надійшло сто тридцять чотири повідомлення про пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, комерційних приміщень, підприємств, електрообладнання, автомобілів та господарчих будівель. Російські окупанти завдали удару безпілотником по навчальному закладу у Слобідському районі Харкова. Дрон поцілив у дах будівлі, відомо про постраждалих. Інформацію підтвердив мер Харкова Ігор Терехов. На Херсонщині під ворожим вогнем опинилися десятки населених пунктів. У результаті атаки пошкоджені дві багатоповерхівки, сімнадцять приватних будинків, господарські споруди та автомобілі. Загинули власник квартири та його знайомий. Ще шестеро людей отримали поранення. Окупанти застосовували артилерію, еф пі ві-дрони та ударні безпілотники на Дніпропетровщині. Поранення дістав чоловік, пошкоджено інфраструктуру, три приватні будинки і господарські споруди. Два будинки та гараж зайнялися.
Уночі шістнадцятого вересня в Ужгородській лікарні спалахнула пожежа, внаслідок якої загинула людина. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Закарпатської області. На момент прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес персонал лікарні вже вивів пацієнтів у безпечне місце. Загалом евакуйовано шістдесят дев'ять осіб. Як стало відомо пізніше, через отруєння продуктами горіння сімдесятичотирьохрічному пацієнту стало зле. На жаль, врятувати його не вдалося, чоловік помер. Полум'я повністю охопило приміщення палати, однак рятувальники запобігли його подальшому поширенню. Працівники Де Бе Ер викрили заступника начальника Львівського обласного Те Це Ка та Ес Пе, який не вніс у декларацію дорогі маєтності. Посадовець оформив житловий будинок площею сто тридцять дев'ять квадратних метрів і земельну ділянку на тещу, але сам жив там разом із сім'єю. Вартість цього майна понад шість мільйонів гривень. Слідчі встановили, що доходи чиновника не відповідають реальній ціні майна. Через це й розпочали перевірку способу життя посадовця. Наразі на будинок і землю накладено арешт, чиновнику вже оголосили про підозру. Йому загрожує до двох років обмеження волі та заборона обіймати посади до трьох років. Працівники Де Бе Ер та Ес Бе У затримали на Миколаївщині правоохоронця, який за хабар допомагав випускати чоловіків із Те Це Ка. До нього звернувся місцевий підприємець із проханням повернути його працівника, якого затримали у Ер Те Це Ка після перевірки документів. Посадовець погодився допомогти за дві тисячі доларів. Наступного дня він забрав військовозобов'язаного Те Це Ка і домовився передати його підприємцю на трасі Миколаїв-Київ. Під час цього обміну його й затримали. Правоохоронцю повідомили про підозру в отриманні неправомірної вигоди. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Ес Бе У та Нацполіція затримали російського агента, який чотирнадцятого вересня вчинив теракт на Житомирщині. У Коростишеві він підірвав саморобний вибуховий пристрій, замаскований під вогнегасник. Внаслідок вибуху загинув тридцятичотирьохрічний місцевий житель. Правоохоронці встановили, що виконавцем виявився тридцятиоднорічний житель Житомира. Російські спецслужби завербували його у телеграм-каналах, обіцяючи швидкий заробіток. Агента затримали по гарячих слідах упродовж восьми годин після злочину. У нього вилучили телефони з доказами зв'язку з кураторами з Ер Еф. Зловмиснику повідомили про підозру у скоєнні теракту. Йому загрожує довічне ув'язнення. Поки ми обговорюємо про головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до новин світу. Міністерка Данії у справах Європи Мар'ї Б'єре заявила, що Копенгаген працює над механізмами, які дозволять продовжувати переговори про вступ України до Є С навіть попри блокування з боку Угорщини. Про це вона сказала шістнадцятого вересня на засіданні Ради Є С із загальних питань у Брюсселі. За словами Б'єре, Данія готує політичні та практичні заходи, щоб рухатися вперед без відкриття переговорних кластерів, які блокує Будапешт.
Ми все ще тиснемо на Угорщину. Нашою початковою метою залишається відкриття першого кластера і бажано також інших, наголосила міністерка. Ізраїльські війська увійшли до міста Газа, розпочавши наземну операцію. Ексіос із посиланням на представника Цахал повідомляє, що найближчими днями до них приєднаються додаткові підрозділи. Перед початком наступу армія закликала місцевих мешканців залишити місто. За оцінками, його покинуло близько трьохсот тисяч людей. Увечері в понеділок було завдано масовані авіаудари, після чого танки увійшли до Гази. Операція розпочалася через кілька годин після зустрічі прем'єра Ізраїлю з держсекретарем США. За даними джерел, адміністрація Дональда Трампа підтримує дії Ізраїлю, але наполягає, щоб наступ був швидким. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.